Всім привіт! Мене звати Надія. Так, розпочинаємо наступний вишивальний тиждень. Сьогодні у нас вже що, понеділок, сьомого липня. Так, рада вітати вас на своєму каналі, те, що люблю. Зараз тринадцять п'ятдесят два, тобто вже друга година. Так, сьогодні я вже трошки повишивала. Так, не можу сказати, що так дуже багато, але трошки повишивала. Так, я почала, почала вишивати Holiday Harmony арфа. Напевно, це арфа. Так, що це? Арфа, так, арфа. Оце от прев'ю. Так, оце от прев'ю. Така от має бути з бісером, бачите. І, і з таким сердечком. Так, тут збоку покладу. Так. І оце, оце настільки, скільки я вже вишила, це всі хрестики, всі хрестики вже вишиті. Так, ще залишилося пришити бісер. Трошки, як на мене, замаленькі дирочки, бо ниточка йде в три складення і трошки важко протягувати, особливо коли вже йде закриття хрестика і коли коло нього вже є вишитий хрестик. Так? Ну, але то, то таке. Зато, якщо можна, в принципі, пробувати і в два вишивати, в дві складення ниточки, але воно не буде таке насичене, буде таке ніби трошки просвічуватися дерево. А тут воно таке насичене, випукле, так. Отака от арфа. Так, прев'ю я вам показала, що там ще десь має бути бісер. От бісер ще вам зараз покажу. Той шармик, трежерс, я не знаю, як вони там правильно називаються. Бісер є двоякий, є золотистий, два паки, золотистий з червоним, так, бачите, і той це таке сердечко чи ракушка, чи що, це таке сердечко, але якось так зроблено цікаве. І є ще якийсь інший золотистий, і сірий, і зеленкуватий. Якщо от поряд порівняти, то вони чуть-чуть різні. Так, той ніби той темніший, один яскравіший, один такий трошки блідіший. Не знаю, де він там використовується, треба буде дивитися.
по схемі, але, але отакий от бісер. Так, отакий от бісер в арфі. Ну, лише ж кажу, вже залишилося лише бісер пришити і вже буде все. А, і ще, і ще, і ще зробити струни. Струни золотистою такою от ниточкою. Тут є, бачите, о, такою золотистою ниточкою. Зробити струни. І вже буде арфа готова. І це вже на цей тиждень вже буде все. Так? Ну, але не знаю, коли я тут що зроблю, але то таке, будемо бачити. Будемо бачити. Так, арфа. Арфа отака. Це вже третя іграшка з цієї серії. Так, я так потрішки на кожних там, на кожних п'ять днів, чи як там беру одну іграшку, так, щоб її вишити. Так, ну і що? І в попередньому відео вже мені, мені написали, що це виглядає вишивка на різдвяний дзвоник. Вгадали, я цим дуже тішуся. Так, і, і отакий от в мене дзвоник вийшов. Так, тут вже всі хрестики вишиті, вже й навіть вишитий трошки, трішки бекстіч. Так? Всього вишито дев'яносто три відсотки роботи. Вже ще залишилося бекстіч вишити так само крайніком, так, золотистою ниточкою можна, можна золотистою ниточкою, можна крайніком. І ще пришити золотистий бісер. Також залишилося тут і вже буде все. Вже буде основна робота зроблена, так. Ну, коричневим, бачите, я вже зробила бекстіч, тут є в дві нитки і в одну нитку. Спочатку, як щось шилося, то щось не, не так було видно, а зараз одна через камеру бачу, що є видно, що є дві нитки і одна, ну, там, де в дві, і де в одну, там товстіший трішки, там тонший. Так. А, ще повернуся до арфи. До арфи повернуся чого? Бо е, нитки не повторилися, зовсім інші кольори. Е, тільки червоний має бути, ще... А, червоний я ще не вишила, ну, там буквально три хрестики. Я вже як його візьму, буду вишивати, пришивати червоний бісер, то вже за одну тих три хрестики, чи там чотири вишию. Е, тільки чотириста дев'яносто восьмий червоний, а інші кольори, інші кольори.
Ниточок. Ниточок інші кольори. Так, в там тих двох іграшках ниточки по, по, повторювалися, були одні і ті самі, а тут вже інші кольори ниточок. Так, тут три, три коричневих інший і зелений інший. Зелений не такий, як там, ну, як в тих попередніх двох. Ну, але то таке. Значить, треба дивитися, може ще там є якісь такі, щоб вже. Ну, я буду бачити, по черзі там буду брати, та й, та й воно так буде, буду вишивати. Ну, як бачите, різдвяні такі скатертину ще сьогодні не брала, можливо, зараз трошки ще повишиваю, поки на дворі тепло, але сьогодні вже щось зранку тут дуже було таке якесь сонячно, а зараз вже ніби якісь хмарки появляються. А завтра вже обіцяють дощ. Ну, але не знаю, чи то буде правда, чи то буде дощ той, чи не буде. Ну, але може ще після обіду трошки скатертину повишиваю, буду бачити. Буду бачити по настрою, як я, як я буду, що я буду робити. На городі такого нічого. Сьогодні зранку ще посапала трошки помідори, вчора чуть-чуть підлила, а сьогодні посапала, бо вже де-не-де якась травичка появляється, то думаю, вже її сапаю, хай воно мені не, не мозолить очі. Так, і що? І трошки нарвала базиліку, поставила його сушити, буде на зиму приправа. І так само нарвала такий добрий, я не можу сказати, не жмут, а такий петрушки, такий добрий оберемок. Що вчора ввечері нарвала і помила, і трошки поставила на, на рушник, вона трошки підсушилася. Сьогодні зранку вже її перебрала, там почистила, ну, перебрала від травинок, ось одно різала, то якась десь травинка, де якась десь травинка все одно попала. Так, перебрала від травинок і порізала і поставила сушити в сушку. Е, так, то можливо вам чути, що воно десь там гудить далеко. Ну, то таке, то все, то все готуємо на зиму. Все, кажемо, зима близько, а потім в зимі спитається, літо де було. Так що зимі буде такого більше вільного часу, а влітку більше треба працювати над тим, щоб щось заготовити на зиму. Так. Ну, такі от справи. Ну що, зустрінемось, напевно, в наступному шматочку, коли я там буду знімати наступний шматочок. Всім па-па, до зустрічі!
Так, всім привіт! Сьогодні в нас вже одинадцяте липня, так? То я відразу хочу зняти відео за тих кілька днів, що я вишивала. Один день, по-моєму, я зовсім не вишивала, так, з тих, ну і неділя, щось там трошки, е, неділя, неділя, е, і коли, коли ще не вишивала. Е, і вівторок я не вишивала, напевне. Так, і вівторок я також не вишивала. М-м. В понеділок я щось вишивала, дзвоник, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, я знімала ніби відео, мені так здається, в понеділок, чи то я вже не пам'ятаю. Ну, е- ніби я вже знімала, що я вже казала, що вже всі хрестики завершені. Боже, ти в мене зовсім пам'яті нема. Після тих ковідів, після всього щось, щось зовсім пам'яті. Е, так, в попередньому відео вгадали, що це різдвяний дзвоник, ну, новорічний такий дзвоник, різдвяний. Тут ще тільки бекстіч і ще пришити бісер, так, то я вже його, вже буде він завершений, ну, але поки що вже, поки що його відклала, так, відклала, відклала, тому що маю зараз іншу роботу, взяла замовлення на сорочку, так, і от вже почала вишивати сорочку. Це от манжети такі от, якщо видно, це я вже вишивала таким взором сорочку, це знову захотіли. Це стієчка буде, комірець. Стієчка і два манжети. Так, отакі от, отака от сорочка, поки що тільки чорним, ще інші нитки мені треба докупити, бо я їх ще й не маю. Я вже так дивилася, що не маю, треба, треба буде докупляти. Так, і вже треба починати вишивати перед. Ну, я ж кажу, це тільки чорним розмалювала, тепер треба буде робити кольоровим заповнення, ну, але потрошки, та й воно вишиється помалу. Сьогодні ще не вишивала, хоча вже зараз, що, дванадцята, одинадцять сорок. Сьогодні їздила до Тернополя, в Тернопіль з Маркіяном, бо ходили до лікаря, вже довідку До школи взяли і лікарів там попроходили. Ну, педіатра ніби пройшли, але там, що там ще треба, то ще мусимо йти до інших лікарів, позаписувалися. Так, поздавали аналізи, щоб вже бути впевненому, що все добре. Так, то я почала сорочку вишивати. Так, і тут ще в сорочці зелений, жовтий і, і червоний кольори мають бути, але навіть не, не червоний, а, а такий якийсь не малиновий, не рожевий, ну, якийсь такий колір. Я ж кажу, я вже таку сорочку навіть десь знімала на каналі, по-моєму, якщо я не помиляюся, по, по, по ній були заміри, але буду, буду її вишивати. То я вже скатертину знову ж таки відклала в довгу шухляду, так, бо, бо зараз маю інші, інші, мені треба зараз сорочку закінчити. Ну і, ну, не закінчити, я тільки от почала, але, звичайно, чим швидше би закінчилося, тим, тим, тим краще, щоб не тягнути людям, бо люди, люди чекають. Так, і я завершила, завершила арфу від Мілхілу. От дивіться, отака от арфа. Бачите? <clears throat> Зовсім інші кольори тут е- ниточок, тобто не такі самі, як в... Зараз, зараз. Оце прев'ю її. І оце от арфа. Зовсім інші кольори ниточок, так, коричневі мається на увазі. Тут вже йде чотириста тридцять четвертий, тридцять третій, по-моєму, тридцять четвертий, сімсот тридцять восьмий, чи щось, я вже забула сама. Так, і зелений такий, арфа обгорнута так, обвита зеленими, не знаю, що це таке, чи це падуб, чи це гостролист, чи це щось інше, і такі червоні ягідки. Так, ну і струни. Струни зроблені ниточкою, так, ото якраз, яка там була в, в наборі, ще, ще всіх ниточок позалишалося, так що їх дають запасом, то отака от вийшла арфа. Цікава, трошки інша, як, ну як інша. Вони всі якісь подібні між собою, але кожна має якусь свою родзинку, так? Кожна іграшка має свою родзинку. Арфа має оці от струни.
Так, яку я буду брати наступну, то я ще не знаю. Так, якщо це, це робиться, угу. Налаштовуємо. Якщо я буду брати наступну, то вже в мене є три іграшки вишитих. Так, арфа, труба і ще щось я вже забула. Я вже забула. Зараз приближу трошечки, щоб було більше на екран. Арфа, труба і цимбали. Так? Ні, не цимбали, валторна, перепрошую, валторна. Так. Ну, як бачите, всі, всі в мене зараз вже рухаюся до... Почала, почала вишивати такі от різдвяні чи зимові прикраси. Так, ще, ще не приклеєні бісер, не приклеєна і спинка у цих. От, так от покажу. Ага, трошки все одно різняться по кольору, бачите, то труба така більш насичений зелений. Так, а валторні, зараз я подивлюсь, тут ще інший зелений. Так, але кожна з них має свій такий шармик якийсь там, чи трежерс, як вони там називають. О, труба і валторна, вони одного кольору були, ниточки. І бісеру такого золотистого багато, так, але труба така більш насичена зелена, валторна така менш, тільки просто такі ніби хвої, ну, не листочки, а як хвої. Хвоя тільки така роз, розкидана, так, ну і в, в, в арфі тут так само зелень так обгорнула, подібно, як в трубі, але інші трошки квіточки в трубі, на трубі біленькі такі якісь квіточки, а є ще, а на арфі тільки, тільки такі червоненькі. Так, Ніка потягається, ходить, клацає кігтями по От такі от е, три. Ну, воно і видно, що ті кольори такі більші, а тут вже в арфі вже використаний світліший, той сімсот тридцять восьмий колір. Але кожна іграшка по-своєму цікава. Я вже казала, що заготівки мені робила Наталя Лужанська. Я в неї замовляла, просто написала їй, і вона зробила, і буквально навіть і не дуже дорого, воно щось там виходили по сто з чимось гривень, по-моєму, якщо я не помиляюся. І отакі от в мене будуть дерев'яні, дерев'яні заготівки. Знову ж таки будуть, не знаю, чи іграшки на ялинку, чи може так їх десь повіс, повішати можна на якусь е, на стіну щось там придумати, чи з гілочок навіть, чи, чи є тепер такі металеві роблять. Ага, але не знаю, щось та компанія зараз поки що мовчить, чи в них все гаразд. Треба хіба писати, питатися, чи вони роблять зараз, чи ні, бо щось новинок в них не, не виходить зараз. Ну, але маємо надію, що все буде добре, що все в них гаразд. Так, отакі от три. Вишиваються, в принципі, не складно, швиденько, ну, то, що спочатку, спочатку треба вишити ниточками, так, а потім пришивати бісер. І бісер пришивається тим в, в колір ниточок, навіть там в, в схемі розписано, яким кольором пришивати бісер. Щось дрімаю. Пришивати бісер, так? Ну, що, напевно, це не буде все, таке буде не, не дуже довге відео, напевне, коротеньке. Ну, але що зробити? Таке, таке, яке є, скільки за, там, за тих п'ять днів. Я ж кажу, неділя попала, тоді один день не вишивала зовсім, е, тоді вже почала сорочку. І, звичайно, якби не була сорочка, то, може би, вишивала скатертину, то вже скатертину відклала, а вишивала вже сорочку і, і відповідно, до дзвоника так само не, не бралася. Ну, отакі от, така от вишивка, такі справи. Так, вчора цілий день лив дощ. Сьогодні, сьогодні вже трошки сонячно, принаймні, але вже похолодало, вже було дуже тепло у нас, а то вже сьогодні холодніше, десь градусів двадцять два, напевне. І дуже мокро. Ну, але, о, якесь курча плаче, десь загубилося чи що, щось воно хоче. Чую через вікон, вікно. Ну, але Хай собі вчора, вчора були закриті цілий день, бо дощ падав. Сьогодні вже випустила, то вже бігають. Так, такі от справи. І що, будемо... Починаємо новий тиждень. Сьогодні ж кажу, ще не вишивала, не тиждень, п'ять днів. Сьогодні ще не вишивала, то сьогодні буду братися тільки ще до роботи. На цьому все. Всім па-па. До зустрічі в наступному відео. Всім мирних днів, спокійних ночей, так, даху над головою і якнайшвидшого завершення війни. Всім па-па, до зустрічі!